Всім привіт! Це у нас Renault Koleos, свіжопригнаний зі Швейцарії 2012 року випуску в максимально можливій комплектації, лінзована оптика, біксенон, передні та задні парктроніки, 18 диски легкосплавні. Ось такий маємо чудовий кліренс. Гума Pirelli 24 року. Бистроз'ємний фаркоп, парктроніки задні. Чудовий колір, білий перламутр. Карта в збереженому стані. Є ось такі ніші для зберігання дрібничок. Bose акустика. Чорний шкіряний салон. На задніх картах є сіточки, що дуже зручно влітку. Можна їх скласти при необхідності. Задній ряд сидінь, мабуть, взагалі не використовувався. Панорама. В підлозі є ніші для зберігання. З іншого боку також є ніша. Перейдемо до перегляду багажного відсіку. Є шторочка, два комплекта килимків. Гумові килимки на зиму лежать у багажнику, запаковані. Маємо ось такий тут органайзер. Все в комплекті, все лежить, нічого ніхто не витягував. Є сабвуфер, докатка. Поглянемо на задній ряд з іншого боку. Ось так воно виглядає. Такий вигляд має передня панель. Всі кнопочки не затерті, в гарному стані. А зараз сядемо в автомобіль, заведемо, подивимось пробіг. А пробіг у нас всього 154 тисячі кілометрів. Не одна кнопка не затерта, у нас двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, управління мультимедією.